Дуже сильно твердо. Зверху все зерно. Ай-яй-яй. Нема? От біда. А бункер засипали? Чи вона не сіє? Ну як, так вона ж по нулю должна сіяти.
Ну він теж не виробить, він бери по тому, що Якщо її настроїть на таку почку, да, вона буде вилазити отак.
А яка різниця? Нуль це не обработано. Так ми колеса.
Так от її настраювали тільки що на другу.
Вони ж там і.
Так а що тоді тут її катають? Якщо настраювали там. Ну, таке собі щось.
Ельворті, мене звати Касенчук Микола, буду презентувати вам сівалку зернову по ноутільній технології обробітку ALFA 4 NO-TILL. Дана сівалочка агрегатується з тракторами від 110 кінських сил, типу 1025 буде достатньо і вище. Сівалка має загальну ємність бункеру 1800 літрів, оснащена гвинтовими катушками для висіву зерна мілкосім'янних бобових зернових культур. Висіває норми висіву в розширеному діапазоні від 2,5 до 400 кг на гектар. Також одночасно висіває і мінеральні гранульовані добрива. На сівалці встановлені варіатори нашого виробництва Ельворті. З допомогою них є можливість швидкого регулювання та зміни норми висіву в розширеному діапазоні. Сівалка також з міжряддям 20 см, не 15, як традиційний посів для мінімальної технології або традиційної, для нульової технології міжряддя 20 см. Є колтерна приставка. Колтерна приставка опускається, піднімається окремо від сівалки.
Тобто ви маєте можливість працювати по мінімальній технології, піднявши колтерну приставку, або ж опустивши її, працювати по нульовій технології обробітку. Тиск на сошникову групу здійснюється за рахунок гідроциліндрів. Регулювання заглиблення також здійснюється за рахунок манометрів, які встановлені, по ним ви виставляєте притискне зусилля, відповідно регулюєте заглиблення по глибині посіву. Тиск на колтерну приставку здійснюється до 200 кг, на сошникову групу до 130 кг притискного зусилля на сошник. Сівалка повністю гідрофікована, з транспортного в робоче положення, от нам демонструє механізатор, як вона переводиться. Тобто здійснюється перевід з робочого в транспортне положення близько 2 хвилин. Це дає можливість швидко переїжджати з поля на поле, мінімізувати втрати часу при роботі. Універсальна система поводків Call System дає можливість гарно копіювати ґрунт. Відповідно, якщо є десь якісь борозди, сошник провалюється і все-таки засіває ті проміжки. Сошники йдуть зі зміщенням 6 мм для кращого прорізання, входження в ґрунт, ступиці на даній сівалці, ступиці диску сошника не обслуговуємі, виробництва компанії ФКЛ. Позаду встановлені прикочуючі колеса з горизонтальним регулюванням глибини, а також є чистики з дюрасталі 400, які не дають забиватись і налипати на наші прикочуючі колеса. Також на сівалці встановлюється система контролю висіву, яка дає змогу контролювати висів з кабіни трактора, регулювати швидкість відповідно посіву. Поїхали! Тиск до 130, якщо на сошникову групу, якщо на колтерну приставку, то до 200 кг.